Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Чи може Європейський Союз забрати в Україні безвіз? Безвізовий режим для українців? Ну, якщо Європейський Союз нам його надав, ну, то він має право його і забрати, відмінити, заблокувати. Чи це можливо зараз зробити, чи це буде зроблено? Скоріше всього, що ні. Але якщо Україна, український уряд, парламентарі будуть далі продовжувати змінювати, скажімо так, євроінтеграційні закони, які були рекомендовані Україні, і Україна казала, що буде дотримуватись того всього, що вона зобов'язувалась дотримуватись, і нам за це давали там і дають допомогу, дають можливість українцям подорожувати по Європі, безвіз так званий, і інші можливості Європейського Союзу, то та, звичайно, що все може змінитися. І Європейський Союз теж може сказати, ну, ви не виконуєте тих чи інших вимог, які ви зобов'язувались виконувати, ну то з свого боку ми теж будемо обмежувати ті чи інші можливі надані преференції, які були надані. Не знаю, як далі буде розгортатися ця ситуація, але те, що в Європейському Союзі дуже багато вже лідерів, парламентарів, єврокомісарів заявили, що це рішення щодо, ну не скажемо, що скасування, бо не скасували ні НАБУ, ні САП, їх просто підпорядкували під Генеральну прокуратуру, якщо я не, якщо я правильно висловлююсь, то це недобре, це засуджується, це неправильно. І якщо були такі незалежні органи, як НАБУ і САП, то зараз вони вже стали залежними від прокуратури. Та, наскільки вони там виконували свої обов'язки, наскільки вони були незалежними і в тому роді, ну, складно сказати, не працюю і не працював там, і якось там, мені здається, і навіть знайомих таких не маю. Але те, що вони, навіть як мінімум по документах, були незалежними, як зараз вони будуть працювати, не знаю. Наскільки це змінить корупційну складову в Україні, теж невідомо, поживемо, побачимо. Але те, що Європейський Союз проти таких рішень, це факт. І сьогодні ми якраз про це обговоримо. Є заяви високопосадовців Європейського Союзу. Якраз ми це зараз пропрацюємо. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою і не забувайте підписуватись на канал. Це важливо. Дякую. Як повідомляє Європейська правда, двадцять другого липня КОС передала українському колезі, що Єврокомісія тверда у висновках щодо закону дванадцять чотириста чотирнадцять. Він не лише перешкоджає незалежності Національного антикорупційного бюро, бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП і суперечить зобов'язанням, визначеним у дорожніх картах, про які Київ і Брюссель домовилися у рамках підготовки до переговорів. Тобто це так само може заморозити вступ України до Європейського Союзу, за що починалася боротьба українців на Майдані за те, що вони хочуть бути в Європі, те, що вони хочуть бути частиною Європи, тут може бути заморозка цього процесу. За словами Кос, Євросоюз також розцінює ухвалення цього закону як відкат у виконанні семи рекомендацій Є К Європейської комісії, що були умовою кандидатського статусу України. Досі офіційне визнання відкату в кандидатських реформах лунало від Є С лише до Грузії. Там був прийнятий закон щодо іноагентів, якщо не помиляюся. У відповідь на антидемократичний розворот Тбілісі Брюссель заморозив взаємодію з Грузією у рамках вступного процесу. Тож Марта Кос нагадала Качці про такий наслідок. Цей крок матиме серйозні наслідки для всього переговорного процесу щодо вступу України в Є С. Вже зараз держави-члени висловлюють зауваження, що правильним кроком було не поспішати з відкриттям кластера один, повідомила УНА. Усі інші співрозмовники у Є С, з якими «Європейська правда» спілкувалася ще до підписання закону, роблять той самий висновок. Бачимо, єврокомісарка говорить, що це їм не подобається, це неправильно і це порушує вимоги Єврокомісії щодо вступу України до Європейського Союзу. У Європарламенті вважають, що Київ поставив під загрозу допомогу Україні і її вступ в Є С. Депутат Європарламенту від партії «Зелених» Даніель Фронт вважає обмеження незалежності НАБУ та САП великим кроком назад у боротьбі з корупцією в Україні та загрозою для процесу вступу України до Є С. Фронт був у вівторок з невеликою делегацією Європарламенту у Києві у день, коли резонансний закон був ухвалений в парламенті і підписаний президентом Володимиром Зеленським. Це явне порушення довіри. Цим кроком український уряд ставить під загрозу процес вступу до Є С. Він також вказав, що бачить закон як проблему для надання Є С фінансової допомоги Україні. Є С дуже хоче допомогти Україні, але він не може продовжувати перераховувати гроші, якщо країна рухається в неправильному напрямку. Дещо стриманіше, але також критично висловився депутат Європарламенту від Ха Де Ес Ніклас Гребс, який у ролі голови комітету з питань бюджетного контролю ЄПА також був у складі делегації. Як друзі України ми глибоко стурбовані. Ну, я це вже десь чув, але ще раз наголошую, що коли Україна приймає певні свої рішення в Україні, які не стосуються Європейського Союзу, Європейської комісії, вступу України до тих чи до інших блоків, союзів, ну, то ніхто там з Європи особливо не кричить і не наголошує, і не говорить. Але коли є певна вимога Європейської комісії, Європейського Союзу щодо тих чи інших органів, які мають бути в Україні, І тоді Європейська комісія та Європейський Союз в цілому будуть далі фінансувати Україну і будуть дати розглядати вступ України до Європейського Союзу, то це важливо. І вони в тому випадку на це говорять, ну, на це вказують, що ви хочете до Європейського Союзу, значить ви виконуєте певні вимоги. Якщо ви порушуєте ці вимоги, а це була одна з вимог, тоді далі, ну, розмова відбувається, але процес заморожується. Ось це якраз і говорять європейські парламентарі. Саме тому, що ми хочемо продовжувати надавати підтримку і хочемо, щоб гроші з Є С дійсно доходили до адресатів, ми не згодні з таким кроком. Він попередив, що такі дії грають на руку кремлівській пропаганді. Україна досягла значного прогресу і повинна продовжувати рухатись в цьому напрямку. Девід Макалістер, голова комітету з питань закордонних справ Європейського парламенту, заявив виданню, що цей крок викликає серйозні питання щодо незалежності центральних інститутів боротьби з корупцією. Депутат Європарламенту від Вільної демократичної партії Моріц Кернер також різко критикує такі дії. Без незалежної боротьби з корупцією Україні немає місця в Є С. Єврокомісар з економічних питань Валдіс Домбровський, який в Брюсселі керує фінансовою допомогою України, наголосив, що фінансова допомога Києву та його процес на шляху до Є С залежать від незалежності антикорупційних інституцій. Ось так. Тому, як бачимо, є закони, які для Європейського Союзу не важливі і їм не цікаво, що там в Україні робиться в певному, в певному напрямку. Але щодо антикорупційних інституцій, щодо антикорупційної прокуратури чи НАБУ, це було важливо і це було вимогою. І якщо Україна порушує цю вимогу, на жаль, нам можуть сказати, що гроші ви не отримаєте, переговорний процес щодо вступу України до Європейського Союзу може бути заморожений. А якщо і далі це буде продовжуватись, то, можливо, виникне питання і без візу. Так, таке може бути. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Це реакція Європейського Союзу, європейських парламентарів на останні події в Україні. Маєте свою думку, хочете поділитися, пишіть в коментарях. Не забувайте підтримувати, робити репости, вподобайки і, звичайно, підписка на канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.